Коротше, день молотіння починається якось не дуже, звісно, <laughs> блядь. Отак сів. Отак сів, блядь. Торбана. Отак ми видерлися, бля. Пиздець. Коротше, боком понад сою якось пройшов, но не знаю, що тут зараз далі буде. Невеличкі колії є, а всередині поля то не знаю. Дивіться, де соя вся. Кущами геть позносило з корінням. Знакомий сидить, та сама хуйня, наверно, буксує, блядь. Це жопа цього року, на. Так, якийсь по счету вже город тут сьогодні. Там рядом збив три штучки. Коротше, така от низькоросла пшениця. А тут виходить до ставу. Зараз, мабуть, будемо знов сидіти. Оце голуби де лежить, виїдають все. Тільки що там молотив, понад край дубового, бля, пильочка зрізали. Дуже люблять пальочки ставити. Так, почали свій ячмінь. Це ярий ячмінь, дивіться. Такий налупив бункерочок. Вже там сипеться, дивіться, не знаю. Є й битий чуть-чуть, і є чуть-чуть типа конвертик, не знаю, як це так. Під барабаня відпустив чуть-чуть, от, мабуть, ті конвертики. Так, вроді чистенький, гарний, крупний. Мабуть, треба під барабанячку ще чуть-чуть спустити. Так, всім привіт. 2 серпня. Почали молотити ярий ячмінь тільки. От такий він вже лежить, покручений після цих дощиків і такий темний колір. По втратах дивіться. От колосочки. Задискувати і буде гарний сидерат. Втрати по-любому будуть, він отакий лежачий. Тут там біля посадки взагалі. <clears throat> Блін, горло. Дивіться, які колії. У нас мокро, що це капець. У березі тільки що знов проїжджав там в другому місці. Вода стоїть, але на скорості на третій пройшов. Зараз ждемо вигрузку і будемо працювати далі. Так, перший поїхав сьогодні, це 80 соток.
Так, працюємо далі на ячменеві. Сипе непогано. Три прицепи вже завезли. І ще, думаю, один не зовсім повний буде. Площа тут 3 гектарчики. Убрали вже два, щось там з лишнім. Коротше, налупили от такого прицепчика і ще й не влізло. Ще десь з півтони буде, покинув, буду їхати назад, вже заберу бункер. Це вже четвертий. Нормальний врожайчик. Вийшло 3,4, це з тим, що пару раз їхав вздовж поля по, ну, навіть не на пів жатки отак. Так, бляха, що це тут має бути? Зараз буде, мабуть, шкребтися.